Всім привіт! Мене звати Ілона і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. І якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте палець вгору, пишіть коментар під цим відео, а ми давайте починаємо. Я хочу постаратися зробити таке затишне осіннє відео вже вересень. Я обожнюю осінь, обожнюю цю атмосферу, цю пору року. І сьогодні друге вересня, я не знаю, коли це відео вийде, але сьогодні я хочу зняти відео, як я прикрашаю свої книжкові полиці, свою кімнату і в загальному, як я роблю таку атмосферу осінню в себе вдома. Я дуже люблю дивитися такі відео в когось, і я також вирішила зняти і додати вам такого осіннього настрою для людей, які не люблять цю пору року, щоб ви її обов'язково полюбили, тому що я її також не любила. Але минулого року все сталося по-інакшому, і я просто почала обожнювати осінь. Зараз я коротко і швидко розкажу мій план дій. Я дістала коробку, у мене є така коробка картонна, в якій стоїть весь декор по сезону, я туди складаю, міняю весь час. Я ледве витягнула цю коробку, відкрила її. Я її вам навіть не піднімлю, я зараз підсуну до мене і почну потрішку витягувати і показувати, що я взагалі маю. Тут є якийсь пакет. Ой. І в цьому паперовому пакеті я бачу дуже багато якогось суто осіннього декору. Така якась сумочка дуже красива, тут якісь свічки всередині бачу. Також тут різні підсвічники. Зараз я це все буду витягувати, перебирати і дивитись. І я знайшла саме перше, що тут зверху стоїть. Просто подивіться, який в мене є <laughs> капелюх, який він крутий. Зараз. Буду така відьмочка. <laughs> Боже, як я люблю ці всі такі штучки осінні, це настільки круто. Я думаю, оцей капелюх можливо поставити на самий верх моєї книжкової шафи. Це буде виглядати, мені здається, дуже-дуже красиво. Тут є якісь гірлянди, гарбузики, я надіюся, я маю батарейки. Саме осіннього декору насправді в мене не так багато, як мені хотілося, але, можливо, в цьому влозі я ще щось докуплю. Я не впевнена, але будемо дивитись. Я це відео буду знімати декілька днів, тому я думаю, воно вийде довгим та дуже цікавим. Ще я своїм хлопцям дуже люблю складати пазли, але ми чомусь їх складаємо тільки осінню і взимку. Але це, знаєте, є такий свій вайб цього. Тут у нас є одні ось такі, але вони більш рідні, я вам показувати їх не буду, бо це не цікаво. Зараз я вам покажу пазли по Гаррі Поттеру. Це дуже-дуже класні пазли. Перші ось такі.
Ми їх минулого року, мені здається, майже було до кінця склали. Ми склали все, крім оцього синього фону, тому що це було дуже важко, і вони дуже великі були. Ось такі пазли з Гаррі Поттером. Тут Рон, Гаррі, Герміона, і вони їдуть в потязі. І ще оце мій найулюбленіший набір, тому що ми вирішили не купляти по декілька пазлів, а вирішили взяти ось такий великий набір. Тут чотири, як чотири види пазлів від найменшого до найбільшого. І тут насправді теж дуже великі пазли є деякі. Зараз я вам постараюся, тому що він дуже-дуже важкий. І я дуже люблю суто цей бренд пазлів, він дуже крутий. Зараз я вам покажу, як вони виглядають всередині. Ми їх починали складати минулого року, ми склали, мені здається, майже всі, крім останнього. Тут вони всі у мене такі в пакетиках стоять, але саме прикольне це те, що тут є плакати, щоб було зручно їх складати. Вони двохсторонні, їх можна використовувати не тільки для того, щоб пазл складати, або в загальному десь повішати. Вот, і зараз ще з Грифіндором і Слизерином. Я от витягнула ці пазли, почала передивлятися свій декор, у мене вже повіяв такий осінній вайб. Тому давайте не затягувати, і я буду починати вже прикрашати свої полиці. Та-дам! Як ви вже могли зрозуміти, я прикрасила свої полиці. Звісно, це ще не кінцевий результат, я буду ще дороблювати, доприкрашати, але поки залишається так. Зараз, якщо я не помиляюсь, рівно дванадцята година, я вже випила чайочок, вже повністю зібрана, зробила всі справи. І що я вам хочу сказати? Я трішки вирішила змінити цей влог і зробити щось по типу тижня зі мною, книжковий влог або книжкові дні зі мною. Спочатку я думала, що це буде суто відео, де я прикрашаю, але воно вийшло дуже коротеньким і там на три-чотири хвилини відео немає сенсу виставляти. Тому я вирішила продовжити це відео і зняти такий книжковий тиждень. Тому наступні декілька днів ви проведете зі мною, і тут буде книжкова розпаковка, книжковий мерч, похід по книгарням. Я запланувала дуже багато всього, бо до мене приїжджає з України мама, і я буквально десь за годинку, плюс-мінус, може навіть швидше, їду її забирати. Я вже не можу дочекатися, коли вона приїде. Я завжди чекаю і дуже люблю, коли вона приїжджає, тому що ми робимо дуже багато класних справ, гуляємо, проводимо разом час. І ось. І вона привезе Книжечки мені нові також привезе книжковий мерч, який я замовила. Я вже не можу дочекатися це вам все показати та розпакувати разом з вами. <laughs> Я тут до вас з книжковими новинками. Я вже забрала маму, вона вже пішла в душ, і <laughs> вона мені привезла багато нових книжок. Я не очікувала, що їх буде так багато. Давайте я вам зараз кожну покажу і розкажу, які в мене поповнення в бібліотеці. Перше, думаю, давайте розпочнемо з книжкового мерчу. Я вже встигла розпакувати, подивитися трішки, не втрималась. Тут посилочка від магазинчику Manor. Тут була ось така печенька з передбачуванням, я вже його відкрила. Зараз я вам покажу. Секундочку. Тут було ось таке печенько, я його вже відкрила, і тут на пакетику пише Soulmate, і мені попався Седрік Дігорі з Гаррі Поттера. І давайте до основного, що в цій посилочці. Тут кружечка з сестрами Арчерон под щиту. Тут Неста, Фейра та Елейн. І просто подивіться, яка вона класна. Я тепер буду з нею пити чайочок, кавусю, і це буде так класно. Я просто обожнюю Manor, я обожнюю Регіну і те, що її команда і вона створюють. Це неймовірно класно, і я в захваті від цієї кружечки. Тепер в мене ще одне поповнення від магазинчику Manor, тому що в мене вже дуже-дуже багато всього є. У мене є пазли, різні закладинки, арти. І тепер у мене ще є нова книжкова кружечка. Давайте тепер перейдемо до книжкових новиночок. І <laughs> самі перші дві книжечки. Це Пенелопка Дуглас та її серія «Ніч диявола». Це «Зіпсований» та «Схованка». Мене мама попросила, щоб я їй скинула книжки, які я хочу, щоб вона не купила ті, які в мене вже є. Я їй скинула п'ять на вибір, сказала, вибери, яку, ну, яка тобі сподобається, і не кажи мені, і це для мене буде сюрпризом. І вона вирішила купити всі. І я тепер маю Пенелопку Дуглас, я дуже хотіла <laughs> ці книжечки. І я планую, надіюсь, що я зможу прочитати як найближчим часом, і мені дуже-дуже сильно сподобається. Тут будуть всі книжки, які я дуже очікувала, бо тому що я скинула топ такий, знаєте, п'ять книжок, які я очікую найбільше і дуже хочу прочитати. І наступна книжка – це моя улюблена авторка Голлі Джексон, і це книжка «Виживуть п'ятеро». Я вже читала цієї авторки «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», перші дві частини англійською. І я також маю посібник з убивства в українському виданні від видавництва «Ранок», і тепер я маю іншу книжку цієї авторки, і я дочитаю книжку, яку я зараз читаю, і впевнено можу сказати, що я надіюсь, що наступну я почну читати цю, бо тому що я дуже люблю стиль написання цієї авторки, і зараз такий в мене спукі, знаєте, вайб, і я надіюсь, ця книжка дуже класно підійде для осінніх читань. Ще я згадала, що я забула поділитися книгою, яку я зараз читаю. Я читаю зараз «Гра в брехню». Я майже дочитала цю книжку, мені залишилось буквально дві годинки.
Вот, я на триста чотирнадцятій сторінці, мені дуже подобається ця книжка. Я дуже люблю цю авторку, я її ще читала до того, як видавництво ер ем почало видавати її книги в таких великих вид-, оформленнях, не знаю, виданнях, тому що в мене є ще книжки від Рутве в м'яких обкладинках від видавництва ер ем, і вони дуже старенькі вже в мене. І так як я дуже люблю цю авторку, я хочу збирати всі її книжки. І в мене поповнення — це нова <laughs> книжечка «Та дівчина». Я її також дуже-дуже сильно хотіла. Я вже хочу відкрити її, подивитися, яка вона всередині. По відгукам в Тіктоці, наскільки я зрозуміла, тут буде щось таке про студентів, там вб'ють якусь дівчинку, я вже теж з нетерпінням чекаю, коли я почну читати цю книжку. В принципі, всі книжки, які зараз я вам покажу з своїх новинок, я хочу всі якнайшвидше прочитати, бо це мої найбільші були бажанки. Це я вам показала книжки, які купила мені мама, і в мене було на рахунку п'ятдесят п'ять коїнів. Я попросила, щоб мама поміняла мої коїни і придбала нову книжку, вона за неї заплатила тільки п'ятдесят гривень. Це ці порожні обітниці. Я дуже люблю книжки від видавництва ер ем, насправді. Просто подивіться, яка вона красива. Це перша частина серії. Я перечитаю цю, і якщо мені сподобається, обов'язково куплю ці плутані зв'язки, якщо я не помиляюсь, вона так називається. Я вже дуже хочу її відкрити і подивитись на цей витвір мистецтва, що знаходиться всередині. І остання книжка – це теж книжка від видавництва ер ем, але це книжка не мені. Це книжка моїй подрузі Насті, в якої скоро день народження, тринадцятого вересня. Я надіюсь, цей влог вийде вже після того, і вона це відео не побачить. Це ніщо з цього неправда. Я вирішила їй подарити цю книжку, тому що в неї дуже багато вже є книг. Я не хотіла, щоб вона знала, що я щось подарю. І це було важко вибрати, тому що у нас дуже багато є спільних книг, які вона вже має, і так само я знаю, що їй буде там сестра дарити, ну і в принципі вона собі буде якісь замовляти. Я хотіла так зробити, щоб не питатися її, які вона вже собі замовила, а купити. І я думаю, вона цю книжку не купить, тому що вона більш така літня. Я надіюсь, в неї не буде такої книжки, її ніхто не подарить. Оце буде фейл. І ось такі книжкові новиночки по книжках та мерч у мене з'явилися. Я дуже дякую своїй мамі. І все. До наступного підключення.
Ми зайшли в книгарню, подивіться, який тут класний є журнал. Тут можна записувати різні завдання, виконувати. І він такий осінній, мені подобається дуже. Це серія «Трону зі скла» польською мовою, і подивіться, які в них тут гарні видання. І вони дуже-дуже великі, насправді, ці книжки. І дуже дорогі. <laughs> Але вони насправді дуже гарно виглядають. Ось це все «Трон зі скла».
Знову підключаюся до вас і дуже багато чого хочу розказати, що ми робили ці дні, і також показати. Тому давайте я почну розповідати про ці дні та що ми робили. Саме перше, з чим я хочу з вами поділитись, це те, що ми були на фільмі Beetlejuice Beetlejuice два. Першу частину ми з мамою подивилися за день до перегляду, як ми йшли в кіно. І друга частина була трішки краща, але в загальному два фільми нам не дуже сподобались. Але сама атмосфера Хеллоуіну та щоб подивитися осінню, ці фільми ідеально підійдуть. Тепер по книжковому апдейту. Я дочитала «Гра в брехню», оцінюю я цю книжку на чотири з п'яти. Класна, тут, знаєте, є така навіть якась шкільна, трішки Дарк Академія атмосфера, ну, чуть-чуть, але все ж таки вона присутня в цій книжці. Книжка непогана, класний детектив, мені сподобалось. Також я почала читати «Виживуть п'ятеро» і прочитала приблизно сто сторінок, сто шістнадцять навіть я прочитала, і наразі я відклала цю книжку, тому що зараз чомусь вона не підходить під мій настрій і під мій вайб, тому я обов'язково її продовжу читати, тільки трішечки пізніше. Ще в неділю в Польщі все закрито, і ми не мали що робити, і ми вирішили з моїм хлопцем та мамою піти на такий, знаєте, базарчик. Я навіть не знаю, як це пояснити, це, напевно, такий якийсь ринок, там, де продається все, і одяг, і їда, і все на купу. І знаєте що? Я там придбала таку класну річ за одинадцять гривень. Я просто досі в шоці, я дуже рада, зараз я вам покажу, що це. Та-дам! Це ось така плівкова камера, і я її дійсно придбала за одинадцять чи дванадцять гривень. І я перше переживала, чи вона буде працювати, але в принципі, навіть якщо вона б не працювала, я все рівно її купила, бо тому що я дуже люблю такі старі камери, я б просто навіть поставила на свій, на свої, точніше, полиці. І ця камера працює, тільки мені потрібно купити плівку, яку я весь час забуваю купити. Насправді, я ще не дуже розумію, як він працює, мені мама там пояснювала, але я сильно не запам'ятала. Но суть в тому, що якщо купити плівку, ця камера буде працювати. І це дуже-дуже класно. От, я її включила. Чуєте, як вона пищить? Я не знаю, чи буде чути. Я щось тут понатискала, не знаю сама що. Но суть в тому, що вона працює, це дуже круто, я обожнюю такі камери старі, це для мене дуже класний вайб, і я вже чекаю, коли...
Боже, мої сусіди роблять ремонт, і я надіюсь, це не чути на відео, це не буде заважати, я зможу нормально зараз зняти це відео. На чому я зупинилась? Так ось, я дуже люблю такі камери і вже чекаю поскоріш, коли я куплю пленку і зможу робити дуже класні фотографії на цю камеру. І ще на цьому базарчику я придбала дуже класний світшот. Це ось такий, тут пише Родео, і він ніжно-рожевого кольору, і тут такі коричневі, я не знаю, бархатні вставочки, і він повністю новий, він коштував двісті гривень, і я обожнюю всякі такі худі, світшоти, і я просто не могла пройти повз нього. Мені це худі, знаєте, віє таким вайбом оцих ковбойських книжок, ковбойської такої атмосфери. Я вирішила, що мені потрібно дуже сильно це худі. Та й, в принципі, ми робили дуже багато речей, дуже багато читали, дуже багато ходили по різних місцях, в кіно, гарно проводили час, і це було дуже-дуже весело. І я думаю, на цьому моменті я буду завершувати цей влог. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Мені дуже приємно, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всіх цьомую, всім па-па!